Вітаю вас, дорогі брати і сестри, наші гості, світлим іменем нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Скажіть, будь ласка, в Святому Письмі, який починається словом «пам'ятайте» або «споминайте», згадані дві жінки. Це про кого йде мова, як ви думаєте? Лота, а ще? Жінку Лота.
Та жінка, яка ж жерно кинула з муру на голову.
Ні. Вон Саша підказує мені. Маріам. І дійсно, повторні закону двадцять чотири дев'ять, ми з вами читаємо такі слова. Пам'ятай, що Господь, Бог твій, зробив Маріамі в дорозі, коли ви йшли з Єгипту. Тут і надалі ми будемо з вами говорити про Маріам. І як ми з вами прочитали, що в Слові Боже написано, Господь каже, пам'ятай. Чому? Що настільки особливо нам відомо про цю жінку? Що сам Господь повеліває нам пам'ятати, не губити з нашої уваги. Вперше ми про Маріам читаємо в книзі «Вихід», і ми з вами прочитаємо Вихід, другий розділ, з першого по десятий вірші. Другий розділ з першого по десятий вірші. Один чоловік з коліна Левія пішов і взяв собі дружину з того ж коліна. Дружина зачала, народила сина і побачила, що він гарний, ховала його три місяці. Але, не маючи можливості ховати його далі, взяла кошик з очерета і обсмолила його асфальтом і смолою. І, поклавши в ньому дитину, поставила очерет біля берега ріки. А сестра його стала здалеко, спостерігаючи, що з ним буде. І вийшла дочка фараона на річку купатися, а служниці її ходили берегом ріки. Вона, побачивши кошик, кошик серед очереду, і послала рабиню свою взяти його. Відкрила і побачила немовля, і ось немовля плаче. І змилосердилася над ним і сказала: це з єврейських дітей.
І сказала сестра його дочці фараонові: чи не сходити мені, чи не покликати до тебе годувальницю з євреїк, щоб вона нагодувала тобі немовля? Дочка фараонова сказала їй: сходи. Дівчинка пішла і покликала матір немовляти. Дочка фараонова сказала їй: візьми немовля це і вигодуй його мені, я дам тобі плату. Жінка взяла немовля і годувала його. І виросло немовля, і вона привела його до дочки фараонової, і він був у неї замість сина, і дала йому імення, ім'я Мойсей, тому що, говорила вона, я з води витягла його. Сестру Мойсела, Мойсея звали Маріам. І як ми бачимо вже, що з юних літ це здібна і розумна дівчинка. Її мати могла бути спокійною, коли вона її посилала з будь-яким дорученням, навіть тоді, коли від цього залежало життя її братика. Вона зуміла домовитися з дочкою фараона, ми з вами читали, так, щоб саме її мати стала годувальницею Мойсея. І завдяки кмітливості сестрички Маріамі для сім'ї була збережена дитина, а для народу Божого майбутній вождь Мойсей. Характер Маріам формувався в родині, де віра була реальністю. Її батьки мали достатньо мужності, любові й винахідливості, щоб не погодитися з наказом фараона вбивати новороджених єврейських хлопчиків і зберегти життя свого молодшого сина. За словами, за словами Йосифа Флавія, Маріам вийшла заміж за Хура, який разом із Аароном підтримав руки Мойсея в битві з амаликитянами. І цій жінці виповнилося майже сто років, коли завершилося диво з Червоним морем. Так як Мойсею було вісімдесят років, коли це сталося, а Аарону вісімдесят три роки на початку виходу з Єгипту, то їй в цей час було більше дев'яноста років. Адже коли народився Мойсей, вона вже була підлітком. Далі ми з вами читаємо, давайте ми прочитаємо книгу «Вихід», п'ятнадцятий розділ, перший і другий вірші.
І сказав Господь Мойсею, п'ятнадцятий розділ, перший, другий, коли вони вже вийшли з Єгипту, коли прийшли в Червоне море, тут описана вдячна Мойсеєва пісня. п'ятнадцятий розділ з першого по другий вірші. «Співаю Господу, бо він високо звеличився, коня й вершника його кинув у море. Господь – сила моя і пісня моя, Він був мені спасінням, Він Бог мій, і прославлю Його, Бог батька мого, і прославлю Його». Далі ми з вами прочитаємо двадцятий і двадцять перший вірші. «І взяла Маріам пророчиця, сестра Ааронова, в руку свою тимпан, і вийшли за нею у хороводі всі жінки з тимпанами. І заспівала Маріам перед ними: «Співайте Господу, тому що високо звеличився він, коня і вершника його кинув у море». Ми з вами читали, що Мойсей, коли здійснилося це дійсно велике діло, він співав. Потім цю пісню підхопили жінки під керівництвом Маріам. Можливо, можна так сказати, вона була першою жінкою-диригентом в історії Божого народу. Більше того, Маріам вперше в Біблії серед жінок названа пророчицею, бо отримала пророчий дар. Тому ця видатна жінка не просто сестра Мойсея, як ми звикли говорити про неї. Вона та особа, яку Бог призначив для особливого служіння, разом зі своїми братами бути керівниками Божого народу. І про це дійсно написано в книгі Міхея, шостий розділ і четвертий вірш. Книга Міхея шість чотири. «Я вивів тебе з єгипетської землі і визволив тебе з дому рабства, і послав перед тобою Мойсея, Аарона і Маріам». Тому ми як бачимо, що вона зі своїми братами Бог призначив бути керівниками Божого народу. Як це показово? В одній винятковій в історії Ізраїлю сім'ї Амрама і Йохеведа народилося троє великих вождів – Мойсей, Аарон і Маріам, які в один час служили Богові та своєму народові. Далі ми читаємо про Маріам, що В її служіння цієї Божої пророчиці було заплямоване деякими вадами її характером. Давайте ми з вами відкриємо книгу чисел, дванадцятий розділ, перший вірш. Вона разом з Аароном поставила під сумнів авторитет Мойсея та його керувати народом. Числам дванадцять один. Ми з вами читаємо такі слова. «І дорікали Маріам і Аарон Мойсея за дружину Ефіопку, яку він узяв, тому що він узяв за себе Ефіопку. Хоч дружину Мойсея називала кушитянкою, тобто ефіопкою, через більш її смугливе обличчя, ніж у євреїк, вона насправді була мадіанітянкою, отже належала до Мідіяна, нащадка Авраамова, від його дружини Кетури. А батько Ціпори був мідіянським священиком. Про це ми з вами читаємо вихід, книгу Вихід два шістнадцять. І в книгі Вихід, тридцять четвертий розділ з одинадцятого шістнадцятий вірш, там написано, що ефіопляни, кушути, мідіанітяни не були перераховані серед тих народів, із якими ізраїльтяни не мали права одружуватися. Давайте ми з вами прочитаємо Вихід тридцять четвертий розділ, одинадцятий і шістнадцятий вірш. Виконуй те, що я наказую тобі нині. Ось я виганяю від лиця твого амореїв, ханаанців, хітеїв, перізеїв, хізеїв та євусеїв. І шістнадцятий вірш. І не бери з дочок їхніх дружин синам своїм, щоб дочки їхні, чинячи розпусту вслід за богами своїми, не ввели і синів твоїх у розпусту вслід за богами своїми. Ми бачимо, що мідіанітяни, ефіопляни не були перераховані серед тих народів, з якими ізраїльтяни не мали права одружуватися. І виникає таке питання, чому ж Маріам підняла питання Мойсеєвого шлюбу саме зараз, після стількох років їхнього сімейного життя? Виявляється, що цей докір було, був лише привід, за котрим приховувалась більш складна проблема. І це записано в книгі Вихід, вісімнадцятий розділ, з тринадцятого по двадцять шостий вірші. Ми з вами прочитаємо зараз. вісімнадцятий розділ, з тринадцятого по двадцять шостий вірші.
На другий день сів Мойсей судити народ, і стояв народ перед Мойсеєм зранку до вечора, і бачив тесть Мойсея усе, що він чинить з народом, і сказав, що це таке зробив ти з народом? Для чого ти сидиш один, а не народ стоїть перед тобою зранку до вечора? І сказав Мойсей тестю, народ приходить до мене просити суду у Бога. І ми з вами далі знаємо, що в цій історії тесть Мой, тесть Мойсей, він дає йому пораду. Пораду, щоб він своєму народу, як на українській, тисячі, тисячників, да, там сотників, обрав, щоб вони малі справи суди, судили, а великі справи міг судити він. Коли Ціпора повернулася до свого чоловіка із батьківського дому в пустель, пустелю, вона побачила, як тривоги і клопоти виснажують здоров'я Мойсея. І своїми побоюваннями вона поділилася з батьком, що прийшов разом з нею, котрий запропонував Мойсею заходи для полегшення його праці. В книгі Патріархи і пророки ми читаємо, ось що стало основною причиною неприязні, яку Маріам відчувала до Ціпори. Гостро, переживаючи уявну зневагу, виявлену до неї та Аарона, вона вважала дружину Мойсея головною винуватицею, через яку Мойсей нібито вже не шукав їхніх порад так, як це робив раніше. Коли б Аарон твердо став на захист справедливості, він міг би приборкати зло, яке виникло, але замість того, щоб вказати Маріам на гріховність її поведінки, він співчутливо вислуховує всі її скарги, ставши таким чином співучасником її ревнощів. Зауважте, друзі мої, тут трошки я відійду, що Аарон слухав її скарги, но не приборкав це зло. І він став співучасником. Так і може бути в нашому житті. Ми можемо за це задуматися. Ось як Святе Письмо підкреслює цю справжню причину їхнього бунту, що виявився в їхніх же, <clears throat> з їхніх же слів. Числа дванадцять два ми з вами читаємо такі слова.
І сказала, чи одному Мойсею говорив Господь, чи не говорив він і нам, і почув це Господь. Заздрість, яку вони винашували довгий час, вийшла тепер на поверхню. Маріам не мала жодних підстав на це, так як Мойсей не був бундючою та зверхньою людиною. Але ми знаємо, яким був Мойсей. Він описаний в Біблії як найлагідніший за всіх людей, які є на землі. Мойсей же був чоловік найлагідніший з усіх людей на землі. Це записано в третьому вірші. Якою ж була реакція Господа на докори сестри і брата на, на, на адресу Мойсея та його дружини? Ми з вами читаємо з четвертого вірша по десятий, того ж дванадцятого розділу числа. І сказав Господь раптово Мойсею, Арону, Міріамі: «Вийдіть ви троє до скинії зібрання». І вийшли всі троє. І зійшов Господь у хмарному стовпі, і став біля входу в скинію, і покликав Арона і Маріам, і вийшли вони обоє. І сказав: «Слухайте слова мої. Якщо буває у вас пророк Господній, то я відкриюся йому в видінні, у вісні говорю з ним. Але не так з рабом моїм Мойсеєм. Він вірний в усьому домі моїм. Устами до уст говорю я з ним. І явно, а не в загадках. І образ Господа він бачить. Як же ви не побоялися дорікати рабові моєму Мойсеєві? І запалив гнів Господа на них, і він відійшов. І хмара відійшла від скині, і Маріам вкрилася проказою, як снігом. Арон глянув на Маріам, і ось вона у проказі. Який жах! Жінка, яка йшла попереду свого народу, яка заохочувала інших жінок співати хвалу Господові, стає ізгоєм. Її виженуть з табора на самотнє животіння. Та, котра гучно прославляла Бога, тепер буде задля здаля кричати хриплим голосом: «Нечиста, нечиста», як тільки хтось буде наближатися до неї. Маріам повинна була відчути, який великий її гріх в очах Божих, і привселюдно повинна була відбути своє покарання. Швидка, активна Маріам не знає, що й сказати. Арон першим зрозумів їхню провину. одинадцятий, дванадцятий вірш ми читаємо. І сказав Арон Мойсей: «Пане мій», зауважте, він каже «пане», а не брате мій. Пане мій, тобто він В цих словах він Мойсея дійсно як керівника народу. Не зарахуй нам за гріх, що ми вчинили нерозумно і згрішили. Хай вона не буде, як мертвонароджена дитина, в якої, коли вона виходить із утроби матері своєї, зітліла вже половини тіла. Ми бачимо, що Аарон цілком ототожнює себе з гріхом Маріамі. Не він, як первосвященик, просить Господа за сестру, а Мойсей виступає заступником за неї. Вона стала здоровою, але тільки після того, після того, як провели сім днів поза станом. Це остання згадка про суспільне життя Маріам. Вона померла під кінець мандрівки по пустині недалеко від Кадеса, де й була похована. Історія Маріам дуже повчальна для нас. Так, певний час вона відповідала тому становищу, яке призначив для неї Бог, смиренно і старанно виконуючи свої обов'язки. Проте згодом Маріам втратила свого небесного покровителя з поля зору. І, звичайно, це відбувалося повільно. Можливо, вона і не помітила змін, котрі відбувалися в її житті та характері. Якби вона зрозуміла, що помилилася, не було б суду Божого над нею. Якби вона зрозуміла. Проте Господь знає, як достукатися до зачерствілого серця. Зверніть, будь ласка, увагу, як білий колір шкіри її прокаженого обличчя контрастує з кольором шкіри отієї кушитянки, до котрої вона відчувала глибоку неприязнь. І я хочу зачитати уривок з книги Патріархи пророки Єлени Уайт, сторінка триста вісімдесят шість. Біблія особливим чином застерігає нас від того, щоб з легкістю не звинуватити тих, кого Бог покликав бути його посланцями. Апостол Петро, описуючи запеклих грішників, говорить, друге Петра два, десять, одинадцять, «Зухвалі й свавільні, що не бояться лихословити високих осіб, тоді як ангели, переважаючи їх міцю і силою, не несуть до Господа зневажливого суда на них». Апостол Павло, повчаючи тих, котрі поставлені керувати церквою, писав, перше Тимофія п'ять дев'ятнадцять, «Не приймай скарги на пресвітера, хіба що при двох чи трьох свідках».
Той, хто поклав на людей тяжку відповідальність бути керівниками і вчителями його народу, спитає з кожного, як ті поводилися з його слугами. Ми повинні шанувати тих, кого звеличив Бог, покарання якого зазнала Маріам, має стати застереженням не лише для жінок, але й усім, хто піддається почуттю заздрості та ремствує проти тих, на кого Бог поклав тягар своєї праці, друзі. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Небесний Отець, дякуємо Тобі за Слово Твоє, через котре Ти навчаєш нас. Я хочу попросити, допоможи нам згадати своє життя, служіння в церкві. Можливо, у нас була якась критика на тих, кого Ти поставив служити. Я прошу, щоб Ти був милостив нас і простив нас. Дякую Тобі, що Ти навчаєш, що Ти стукаєш в наші серця, що Ти бажаєш по своїй великій любові спасти нас. Благослови кожного брата і сестру. Допоможи нам брати урок Слова Твого із житті біблійних героїв і до Тебе в молитві звертатися. Ми просимо ім'я Ісуса і дякуємо Тобі. Амінь.